Шановні колеги, поговоримо про стрес, який нас виснажує, який вже нам набрид, але це є наразі частиною нашого життя і, звісно, найбільш беззахисними є діти. Тому ми розглянемо поняття, що таке стрес та дистрес, які причини його викликають, які прояви та способи корекції. Як вже зазначалося, останні більш ніж десять років вже це відсутність спокійного життя, це війна в країні, це пандемія ковід дев'ятнадцять, це повномасштабне вторгнення. І якщо ми подумаємо про дітей, народжених після дві тисячі чотирнадцятого року, то це діти, які практично не знали мирного дитинства. Стрес, існують різні визначення стресу, і загалом стрес – це неспецифічна адаптивна реакція організму, яка змушує нас пристосовуватись під зміну навколишнього середовища, і загалом це те, що дозволяє нам розвиватися, ставати кращими, тому що будь-яка адаптація – це наші нові навички. Проте можна виділити кілька стадій стресу. Перша – це стадія тривоги, або, власне, і є мобілізація, яка допомагає нам адаптуватися. Друга – це стадія резистентності, коли ми вже звикли до змінених умов існування і ми вже в них працюємо, живемо, існуємо. Але існує третя стадія – це стадія виснаження, яка виникає при сильному і тривалому стресі і може закінчитися дуже негативно. Тож, існує ще поняття дистресу – це стан, коли організм не в змозі адаптуватися до тих умов існування, тому що стресовий фактор є занадто сильним або занадто довго триває. Тому можна виділити гострий дистрес і хронічний дистрес, які діють виснажуючи на організм, викликають різні психологічні зміни і зміни соматиці, зміни тіла. Якщо ми звернемося до статистики, то за даними МОЗ України понад сімдесят відсотків українців відчувають стрес або знервованість. Наша кафедра теж була залучена до досліджень впливу факторів війни на стан здоров'я дітей, і ці дослідження продовжуються. Тож за нашими даними сто відсотків респондентів мають порушення сну. І за даними Американської психологічної асоціації відомо, що близько двадцять відсотків дітей можуть повідомити про те, що вони відчувають якусь тривогу, стрес, напругу. І в тому випадку, якщо діти не вміють, не знають, як сказати про свої відчуття, то лише в трьох відсотках випадків батьки можуть самі оцінити наявність стресу у дітей. Що ж може викликати стрес в дитячому віці? Це будь-які зміни в найближчому оточенні, тобто це зміни в сім'ї, такі як розлучення, переїзди, батьківська нестабільність, погане матеріальне становище чи зміна матеріального становища, втрата роботи. Тому що батьки – це найближче оточення, це ті люди, які мають бути опорою для дітей.
Навіть в тому випадку, якщо діти не в змозі зрозуміти повністю, що відбувається, то вони дуже добре зчитують стан батьків, і це є стресогенним фактором для дітей. Слід зазначити, що через війну ці зміни торкнулися кожної родини, тому що в кожній родині є переїзди, розлучення, нестабільність і відсутність впевненості в завтрашньому дні. Багато дітей були змушені змінити школу. І якщо це тимчасово переміщені особи, діти змушені навчатися в школах за кордоном. Звісно, це інша мова, яку вони, можливо, до цього навіть не вчили. Це новий колектив, в який треба вписатися. Діти, які залишилися, звісно, теж відчувають стрес в школі, тому що їхнє навчання без кінця переривається повітряними тривогами, і вчителі не в змозі вибудувати адекватно навчальний процес. Крім того, на дітей впливають катастрофічні події в новинах, які зараз, як ми знаємо, є надміру, і той контент, який діти можуть безконтрольно споживати з інтернету чи, ну, рідше це книги. При ем, аналізі факторів, які впливають на дітей, слід е, згадати про анатомофізіологічні особливості дитячої психіки. Вони є наступними. Діти молодшого віку не можуть повністю зрозуміти і пояснити власні відчуття. Діти старшого віку часто не бажають ділитися своїми переживаннями. А, і ще є одна така особливість, як проєктування своїх переживань на ігрову діяльність. І тут уважні батьки чи медичні працівники можуть якраз прослідкувати вплив стресових факторів. Це може бути помічним в плані діагностики. Які ж ознаки стресу та тривоги? Їх можна поділити на дві великі групи. Перша – це поведінкові або емоційні. Це підвищена чіпкість або утруднене відокремлення. Це дітки, які прагнуть весь час бути на руках у мами або хоча б триматися за спідничку. Діти, які весь час проговорюють, фокусуються на тій проблемі, яка їх хвилює. Тобто, якщо в розмові діти повертаються весь час до якоїсь тривожної теми, слід зрозуміти, що це є ознакою стресу у дитини. Також розвиток нервових звичок, регрес навичок поведінки. Може бути дитина, яка вже в неї були розвинуті, сформовані туалетні навички, вона вже просилася на горщик, раптом має прояви енурезу. Страх темряви або чужих людей, страх незнайомих якихось ситуацій. У дітей шкільного віку це складність зосередитися, сконцентруватися, це зміни настрою немотивовані, плаксивість, дратівливість, істерики, неможливість контролювати свої емоції. Також відокремлення та ізоляція, відмова піти до школи, особливо якщо стресовий фактор знаходиться саме там, і неприємності у школі, тобто уникання походів в школу, погіршення навчання тощо.
І тут проективні методики, тобто дитячий малюнок, наприклад, нам допоможе якраз відслідкувати ознаки стресу у дитини. Ось так ми звикли бачити дитячі малюнки, яскраві, забарвлені. Так зазвичай виглядає щасливе дитинство. А ось такими малюнками часто, такі малюнки часто можна бачити у дітей зараз. Це зброя, це війна, це кров, переважання червоних та чорних кольорів, це малюнки наших пацієнтів. І якщо починає переважати, от, власне, така агресивна тематика, то це теж підстава для того, щоб звернутися до психолога. Крім того, спілкування відверте з дітьми, заняття, сімейні вечори, спільне прочитання книжок і розповідь по картинці – це теж ще одна методика, яка дозволяє виявити ознаки стресу у дитини. Тобто одну й ту саму картинку, в залежності від своїх внутрішніх переживань, різні діти можуть описати по-різному. Друга група ознак стресу чи тривоги у дітей – це фізичні, ті, які стосуються власне тіла. Це зміни в харчуванні, які можуть бути якби знаком плюс, так і знаком мінус. Тобто діти можуть відмовлятися від їжі, втрата інтересу до їжі і навіть до тих страв, які колись були улюбленими. І навпаки може бути підвищений апетит, коли дитина намагається заїсти негативні відчуття, заїсти той стрес, який вона відчуває. Зміна режиму сну – це утруднене засинання, кошмари, прокидання посеред ночі, ну, часті можуть бути навіть сноходіння. До фізичних факторів також можна віднести відчуття болю в різних ділянках тіла, підвищена зосередженість на своєму тілі, тобто такі іпохондричні прояви, пошук доказів хвороби і часті застудні захворювання. Я особливо в цьому році прослідковую це серед своїх знайомих та пацієнтів, так як хворіють цього року, не хворіли, напевно, попередні два роки, тож, напевно, організм все-таки вже виснажується. І частий рецидивуючий стоматит також виділяють як один із ознаків, ознак стресу. На, це, на сайті Центру громадського здоров'я можна побачити ось такі прості піктограми, які нам ще раз підказують, які можуть бути прояви стресу в залежності від віку у дітей. Звісно ж, вони відрізняються у дітей ясельного та підліткового віку. Які способи подолання стресу? Ну, наші корифеї, наші вчителі нас завжди вчили, перш ніж лікувати пацієнта, його потрібно вкласти і нагодувати. Тож, в першу чергу, завжди важливі режимні моменти. Психологи радять дотримуватись такого постулату, як «мій дім, моя фортеця». Ну, слід зазначити, що жоден український дім, на жаль, зараз не може бути фортецею в дослівному розумінні цього поняття, але у дітей має бути сформоване відчуття, що дім, родина – це дійсно та фортеця, де завжди зрозуміють, вислухають і підтримають.
Слід враховувати особливості дитячого організму, особливості дитячої психіки, і якщо в родині плануються якісь серйозні зміни, переїзди, розлучення на якийсь час, з'ява, поява нової людини в родині, з дітьми обов'язково потрібно проговорювати, які плани, як можуть в подальшому розвиватися життя і які можливі варіанти. І у кожної дитини завжди є якісь свої сильні риси, які необхідно відкрити і підтримувати. Дитина повинна знати, що завжди може бути це якась сімейна рутина, і мами, в тата завжди знайдеться десять-п'ятнадцять хвилин для відвертої розмови, і це є дуже підтримуючим. Але в тому випадку, якщо нібито всі режимні заходи вжиті, проте відсутня позитивна динаміка, спостерігається зміна характеру поведінки дитини, дитина стає замкнутою, пригніченою, не може контролювати свої емоції, або в неї спостерігаються проблеми в школі, вона намагається уникати походів в школу, проблемні, проблема з навчанням. Це є тими червоними прапорцями, коли батькам слід звернутися до психолога. Проте в тих випадках, коли необхідна ще і медикаментозна корекція, тут ми, педіатри, дуже обмежені у виборі препаратів, і нам дуже помічними стають препарати біорегуляційної, комплексні біорегуляційні препарати, тому що вони, як, вони виготовлені з натуральної сировини, практично позбавлені побічних ефектів, а загалом вибір препаратів, які впливали би на стан нервової системи, в педіатричній практиці дуже обмежений. Тож, перший із таких препаратів, на яким, на якому я хотіла би зупинитися, це таблетований препарат Нервохель, який може застосовуватись від одного року. Показаннями до його застосування є невротичний синдром, тривожність, різноманітні порушення сну, психосоматичні захворювання, депресії та психози. Дітям молодшого віку від одного до шести років цей препарат, таблеточки розводяться у воді і дозування відбувається відповідно до схеми, а з шести років можна застосовувати по одній таблетці. Було в дослідженнях показана ефективність даного препарату не лише на клінічні, ефективний вплив не лише на клінічні прояви, а і на вплив біоритміки головного мозку, та також відбувалась на фоні прийому нервохеля нормалізація рівня гормонів стресу.
Наступним препаратом є церебрум композитум. Це ін'єкційний препарат, який рекомендовано застосовувати від трьох років. І тут якраз він дуже добре працює в тих випадках, коли у дитини спостерігається негативний преморбідний фон. Тобто це в анамнезі травма головного мозку, це гіпоксично-ішемічні ураження головного мозку, це когнітивні розлади, затримки розвитку і так далі, тому що в такому випадку діти, як правило, мають і більш тяжкі прояви стресу, і в даному, в даній ситуації церебрум композитум має позитивний вплив ще і на саме основне захворювання. Тож показаннями є підвищена психічна напруга, дратівливість, невротичні реакції, симптоми тривоги, невроз, депресія і особливо у дітей з негативним преморбідним фоном. Впливи цього препарату – це покращення когнітивної здатності, особливо ефективний у дітей з затримками психомоторного розвитку, мовленнєвого розвитку, таких наразі досить багато. І що досить цікаво і важливо, що цей препарат не підвищує судомну готовність. І наступним препаратом є препарат Нюрексан. Як я вже зазначала, сто відсотків респондентів мають порушення сну, порушене засинання, прокидання посеред ночі. І такий препарат, він дуже добре допомагає налагодити сон. Відповідними показаннями є порушення сну, підвищена нервова збудливість та різноманітні тривожні стани. За допомогою функціональної М Р Т було показано, таке було цікаве дослідження, було показано, що нюрексан зменшує активацію мигдалини у відповідь на негативні емоційні стимули і таким самим чином допомагає модифікувати наше ставлення до стресових факторів. Тож комплексні біорегуляційні препарати є дуже помічними при стресі у дітей та підлітків. І якщо коротко підвести підсумок, то нервохель є дуже добре показаним для зменшення дратівливості, нервової збудливості та корекції саме психосоматичних розладів, церебрум композитум при підвищенні тривожності та порушенні когнітивних функцій особливо, і нюрексан при різноманітних порушеннях сну, неспокої та нічній тривозі. Отже, шановні колеги, нормалізувавши режимні моменти, за необхідності ми можемо рекомендувати звернутися до психолога і, додавши в корекцію препарати біорегуляційної комплексної медицини, які мають регуляторне, відновлююче, метаболічне, енергетичне, енергетичну дію, тим самим ми можемо допомогти нашим маленьким пацієнтам зменшити прояви стресу та тривоги. Дякую за увагу.